Всім привіт! Ви на каналі YANKO Family, мене звати Наталя. Сьогодні я планувала вам розповісти, чому ми переїхали до Канади, а не залишилися в Ірландії, де були до цього часу, або ж не поїхали в якусь іншу країну. Але є набагато важливіша новина. Програму CUAET продовжили до п'ятнадцятого липня. Що таке програма CUAET? Програма CUAET – це канадсько-український дозвіл для екстреного в'їзду українців до Канади. Тобто це програма для екстреної міграції українців до Канади, яка надає право українцям тут залишатися три роки, одночасно працювати, навчатися, користуватися медичними послугами. Продовження дії програми CUAET також означає, що по приїзду українці можуть скористуватися правом на безкоштовне проживання у готелі до двох тижнів, а також скористуватися правом на отримання грошової допомоги, яка є одноразова у розмірі три тисячі канадських доларів на дорослого та півтори тисячі канадських доларів на дитину. Приїхати по CUAET візі можна до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Податися на грошову допомогу можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Також, якщо ви тут проживете один-два роки, Canada дає можливість залишитися українцям тут і після війни. Наприклад, от ми живемо зараз у провінції Alberta, тут є широкий перелік професій, по яким ти можеш тут працювати, а потім подаватися на піар, тобто на постійне місце проживання. Українці, які хотіли переїхати до Канади, але дуже сильно переживали, чи встигнуть вони по програмі сюди заїхати, що буде далі з програмою. Цього ніхто не знав, чи вона буде продовжена, але вже є офіційна заява міністра. Тому двері Канади відчинені. Welcome to Canada. Ну що ж, друзі, я надіюсь, що моя новина була доброю. Якщо хтось хвилювався щодо продовження програми CUAET, може вже не хвилюватися, все добре. Тому всім дякую за увагу, бажаю мирного неба, міцного здоров'я, обіймаю. А ви будьте чемними. Не забувайте за лайки, коментарі і підписки.